Увага! Навчальна евакуація. Учні, не панікуйте, слухайте вказівки вчителя і прямуйте на вихід.
Сьогодні ми проводимо День цивільного захисту. Щороку весною ми навчаємо своїх дітей безпечної поведінки. Тому сьогодні буде задіяна в цьому заході вся школа, всі діти, всі вчителі, і вони будуть відпрацьовувати якісь моменти, елементи безпекових заходів для того, щоб навчитися врятувати себе і врятувати людей, яким треба буде допомога. Команда отримує карту. На карті поставлена позначка, де знаходиться потерпілий. Вони мають визначити, де це місце, добратися до нього, надати йому допомогу і вивести в безпечне місце.
Кожного року ми проводимо ці заходи, тим більше зараз під патронатом Міністерства внутрішніх справ створення класів безпеки. В кожній школі буде створений клас безпеки. Всі вправи, які будуть виконувати діти, вони спрямовані на покращення їх навичок в безпеці, в як поводити себе в надзвичайних ситуаціях. То є локації, де є медицина, де є пошуково-рятувальні роботи, де є естафета, навички використання вогнегасників. І також це перший раз буде така естафет, будуть із машини подавати воду, а діти мають майстерно збити м'яч, який знаходиться на метр над рівнем землі.
Ми сьогодні знаходимося на психології. Ми будемо допомагати учням виконувати завдання, підказувати, пояснювати правила, допомагати нашому шкільному психологу.
Практично також це необхідно знати для кожного, тому що в житті бувають різні випадки. Наприклад, потрібно знати, як зупинити кровотечу, ну, різні, якщо, наприклад, там автомобільна аварія чи ще щось. Потрібно знати, як зробити серцево-легеневу реанімацію, що потрібно застосовувати, щоб і себе вберегти, і нашого потерпілого.